Отці, пане міський голово, шановна родина, любі у Христі браття і сестри, жителі Ковеля і Ковельщини, сьогодні ми проводимо в останню земну дорогу воїна, миротворця, який подвигом своїм закінчив життя. Але він був миротворець, ніс мир у весь світ, так само і прагнув, щоб цей мир бистріше був у нашій державі. Нелегка це справа військова, відповідальна, достойна, але разом із тим травматична. І, на жаль, сьогодні військові гинуть, але гинуть за нас із вами, за нашу державу, за наш народ, за нашу церкву, за нашу віру, тому що ворог сьогодні, на жаль, не хоче змиритися із тим, і хоч декларують вони мир, але ми знаємо, який цей мир. Не раз ці миротворці в лапках заходили на терени нашої святої землі, вчинили спочатку наругу над землею нашою, над народом, над людьми, а пізніше декларували мир. І знаєте, сьогодні мені жаль наших воїнів, тому що вони віддають свої молоді життя, забирає ворог у них його. Сьогодні шкода родину, шкода молодих матерів, юних дружин, малолітніх дітей, сиріт і напівсиріт, які залишились без своїх батьків і матерів. На жаль, ця війна не закінчується. І те, що сьогодні хочуть призвати нас до миру, то цей мир повинен бути справедливим. Якби запитали сьогодні у військового, який він хоче бачити цей мир. Якби запитали сьогодні в матері згорованої, яким цей мир повинен бути? В дружини, в дітей, у нас усіх з вами. І ми знаємо, що він повинен бути справедливий. Тому що кордони нашої держави святі. І нікому не дозволено сьогодні посягати на них. І той, хто зійшов сюди, на цю землю із мечем, від того меча й загине. Тому що в цьому правда, і правда в нашому народі, в наших воїнах, в наших людях. Тому що ми сьогодні виконуємо святий свій обов'язок, всі разом, як українці, відстоюємо незалежність своєї держави. В скорому часі Великий піст, любі в Христі. Мине якісь пару днів, і ми будемо просити в Бога милості і каятися у своїх гріхах. Разом із тим молитися за упокоєння всіх невинно загинувших героїв-воїнів, в тому числі і воїна Миколи. І сьогодні церква призиває нас усіх до любові, до миру. Бог є любов. І ми також повинні це усвідомити собі. Важко нам це сьогодні зробити, особливо в часі похорону, в часі похорону воїна. Ми сьогодні собі навіть не можемо уявити, як ми можемо проявити цю любов по відношенню до нашого ворога, але Господь призиває нас. Любіть ворогів своїх. А я кажу вам ще більше, любіть ворогів своїх. Тому що навіть останній грішник може проявити любов до ближнього свого. А я вам говорю, любіть ворогів. І от ця заповідь Господня для нас повинна бути дороговказом в житті. Звичайно, не все так просто сьогодні у нас. Сьогодні ми молимося за те, щоб керівництво нашої держави було міцним, щоб воно встояло від тих всіх спокус і навалів, які сьогодні на них є. Сьогодні нелегко бути керівником міста, тому що сьогодні безліч людей і внутрішньо переміщених, і тих, які згорьовані, і їм потрібно допомогти. Сьогодні потрібно і допомагати війську, але це наш святий обов'язок. Ніякий Трамп не принесе миру в нашу державу, коли ми його не відстоїмо із зброєю в руках. Тому міцніймо, будемо стійкі у своїй вірі, в молитві святій і просімо у Бога, щоб Господь дарував нам усім терпіння, наснаги і перемоги. Слава Україні!
Героям слава!